Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Переходимо до Курахівського напрямку. Віктор Трегубов на зв'язку, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! То яка ситуація зараз на вашій ділянці фронту, за яку відповідає Хортиця?
А, давайте усе зведення. На Харківському напрямку за сьогодні відбили дві атаки в районі Вовчанська. Плюс були авіаудари в районах Орішенки та Удов і удари некерованими авіаційними ракетами по Граніву. На Куп'янському напрямку ворог здійснив три штурми неподалік Сіньківки, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському сім разів, поблизу Надії, Першотравневого та Макіївки. На Сіверському напрямку авіація ворога вбила по самому Сіверську. Ну і один раз противник атакував наших захисників в районі Білогорівки. На Краматорському напрямку українські захисники відбивають і відбили три спроби окупантів просочитися в районах Часового Яру, Білої Гори та напрямку Ступочок. Плюс, знов-таки, були запущені росіянами некеровані авіаційні ракети двадцять чотири штуки. На Торецькому напрямку противник атакував в районі Щербинівки та в районі самого Торецьку, плюс заносив удари авіабомбами. На Покровському напрямку з початку доби окупанти здійснили шістнадцять спроб потіснити наших захисників з району, там доволі довга низка сіл та селищ на південь від самого міста. А на Курахівському напрямку ворог сім разів атакував поблизу Слов'янки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. І на Времівському напрямку було чотири атаки. Себто це насправді е, трішки нижча інтенсивність, ніж попередні кілька днів, але все одно досить таки висока і, ну, на мій погляд, значно причастилося, значно частішою стало використання авіації.
Добре, а якщо мова про саме місто Курахове, яка там ситуація? Тому що зранку російські пропагандисти заявляли про начебто захоплення його, що не було підтверджено Генштабом нашим.
Ми не підтверджуємо, оскільки у нас на останнє зведення, а це було кілька годин тому, є інформація про міські бої в самому місті. Себто в місті триває оборона, так, вона жорстка, так, вона зараз точиться в західній частині міста, але наші підрозділи досі перебувають там і досі ведуть бій. Себто про повний контроль росіян над містом мови не йде. Якщо щось зміниться, ми обов'язково повідомимо.
Добре, пане Вікторе, хотів ще спитати, яка ситуація тоді е, поблизу Покровська? Ви вчора повідомляли про те, що росіяни намагаються обійти зі сторін і не лізти в лобові атаки самого міста. Чи вдається їм просуватися цими клешнями довкола Покровська?
Не вдається, хоча вони намагаються просочуватися. Якщо ми говоримо про справді великі переміщення, справді про щось, що може безпосередньо загрожувати місту в найближчій перспективі, так ми сказати зараз не можемо. Хоча вони намагаються так чи інакше обходити, так чи інакше виходити, чіплятися за окремі будинки в окремих населених пунктах. Я і тому і кажу, що дуже важко кожної зводці пере... в кожному зведенні перераховувати повний перелік тих населених пунктів, в яких вони намагаються провадити штурмові дії, бо там він достатньо довгий. Вони постійно намагаються сунути то туди, то туди. Покровський напрямок найгарячіший по кількості боєзіткнень впродовж останніх десь щонайменше чотирьох тижнів, може і більше. Тому так, там гаряче, але ні, в них зараз поки що їм не вдається досягти такого успіху, який дозволив би їм безпосередньо загрожувати самому місту Покровськ.
Дуже дякую, пане Вікторе, за детальну інформацію. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», був з нами на зв'язку.